От таким от дзюрочку включаю. От таке, щоб мить посуду чи ще що-небудь. І стараюсь швидко виключати.
Франківка Ніна Дмитришин розповідає, що за місяць використовує 4-5 кубічних метрів води. Жінка каже, економить, щоб пенсії вистачило на оплату комунальних послуг. За її словами, з 1 січня, коли тариф зросте, вона намагатиметься використовувати ще менше води.
Доведеться через те, що пенсія невелика. От, ну, а субсидії я не маю, бо я не приписана в своїй цій квартирі. У мене навіть ванни немає, душ лише, то зрозуміло, що помився, там прийняв душ і все. От, щоб якісь ванни приймати чи ще що-небудь, у мене того немає. Ну, стиральна машинка ще плюс до того. Ну, і все, і мить посуду, і от все використання цієї води.
Франківець Август Босюк каже, також використовує воду економно. Про підняття тарифу йому відомо. Чоловік каже, що до цього ставиться з розумінням.
Значить, їм треба господарювати, може краще, може труби, щось, може ці підземні якісь комунікації ремонтувати. Це дуже складно. Розумію, тому що це, ну, наша господарка українська. Ми маємо будувати свою, не тільки саме про себе думати, але будувати державу.
З 1 січня ціна за постачання одного метру кубічного води у Івано-Франківську зросте на 1 гривню 35 копійок і становитиме 12 гривень 95 копійок. За водовідведення на 1 гривню 62 копійки і становитиме 15 гривень 29 копійок, каже начальник відділу щодо роботи зі споживачами контакт-центру комунального підприємства «Івано-Франківськ водоекотехпром» Володимир Шпех.
Звісно, обумовило перш за все це зростання вартості електроенергії, що ми розуміємо, що процес процедури очистки і подачі води на місто витрачає за собою електроенергію. Ми розуміємо, що без підняття тарифу ми просто зупинимо дане підприємство. Ми не будемо мати навіть за що виплачувати заробітну плату працівникам. Також ще одним збільшенням тарифу це є підняття мінімальної заробітної плати працівникам.
Нові тарифи з 1 січня Національна комісія, що здійснює регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, затвердила для 45 підприємств України, які постачають воду. Ілона Захарук, Ігор Попик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.